Я хочу розказати, як прооліфити ручку ножа. Оліфа льняна, або в російській версії вона називається льняна олія. Це один з найкращих і традиційних матеріалів обробки ручок ножів. Для того, щоб я її просякнути, я зробив дуже просто. Налив оліфу у баночку і залишив там ножа на кілька тижнів. Ніж це у нас з дубовою ручкою. За цей час оліфа просякнула всі шари деревини аж до самої серцевини. І <clears throat> таким чином ми таки отримуємо ефект, що всередині ручка буде якби трошки жирна завжди. І оліфа буде потихеньку витоплюватися. Тому навіть якщо будуть якісь пошкодження на зовнішній поверхні чи зношення, то оліфа, яка буде виходити зсередини, вона буде заживляти, закривати ці пошкодження. Саме тому такий варіант обробки, він, на мій погляд, є ідеальним. Ну, вона, оскільки це натуральна оліфа, вона засихає повільно. Зараз вона ще абсолютно рідка, така як була, тільки ось чуть-чуть видно є плівочка маленька, ми її знімемо. Деревина проявила свою текстуру. Ну, така варіант обробки. Далі я що зроблю? Я так само прооліфлю піхви для ножа, щоб вони не боялися вологи. От, оскільки це у мене дуб, то тут є такий один момент, пов'язаний з тим, що у нього дуже великий діаметр пор. І на сонці, ну, у мене вже є проліфлені ножі, практика показує, що з великих пор на сонці витоплюється оліфа трохи. От, щоб цього не було, я додатково другим етапом ці пори закрию воском. Тоді всередині буде все законсервовано.
Щоб трошки, ну, я залишу на деякий час цей ніж в такому вигляді, як він є, щоб просохнув, і оліфа, окислюючись у повітрі, створить плівку захисну. От якщо цей процес буде йти занадто повільно, я цю пляшку брав, я ще не випробовував її, як вона, наскільки швидко вона засихає, то я покладу цей ніж у духовку на маленький вогонь, ну, щоб там була температура близько сотні градусів, і дам йому підсохнути в пришвидшеному режимі. Ну, можливо, це і не знадобиться робити. От така от технологія прооліфлювання ножів. Другим ножем, який я хочу опрацювати, є ніж Mora із ламінованою сталлю. Це Mora Classic номер 2. Він, в принципі, які має переваги, що цікава ламінована сталь, от, але коли я його купив, деякі моменти мені не сподобалися. Це досить проста оформлення ручки, вона прямо як, я не знаю, якісь радянські ножі. І також я не задоволений піхвами, оскільки вони дуже ну, зроблено, я не знаю, я б це сказав, що це якийсь типу прес-картон, з якого колись стільки робили. Можливо, це якась, там є якась домішка шкіри. От. Але матеріал цей, він якийсь такий твердий і в ньому ніж погано лежить. Він так от випадає, або його дуже треба, ну все рівно він легко випадає, погано там тримається. Значить, зараз я з ножками нічого робити не буду, це справа на майбутнє. Я <clears throat> хочу теж прооліфити ручку цього ножа, щоб вона, в принципі, тут прооліфлена, ну не прооліфлена, якби покрашена оліфою. І я не думаю, що їх хтось тут пропитував. Я її хочу пропитати, щоб ніж не ржавів. Ну і практика показує, що він буде такий більш приємний, трошки жирний на дотик. Я в цій же оліфі, що в мене є, поставлю її тепер на наступний етап буде на кілька тижнів, вона буде оліфитися. От трошки долью оліфи.
Потім оліфа ця не псується, її можна просто обратно злити, вона чиста. Я її обратно зіллю в пляшку. Вона в мене буде для другого використання. От, так, ну і хай пропитується. Тепер у нього буде вбудований захист від іржі, оскільки цей жир, ну а оскільки це олія, вона буде по капілярам проходити всі сторони і трошки і на лезо, і вона буде трошки у піхви, і тому воно буде більш стійке до іржавіння. Хоча, в принципі, цей ніж не повинен іржавіти, оскільки це все-таки нож із нержавійки. Ну, побачимо. Я розраховую на те, що він мені більш буде звичний і приємний на дотик. Хочу сказати, крім льняної оліфи, вона дуже дешева, от в Епіцентрі зараз вона коштує десь порядка 30 гривень, пляшка ця. От, є ще оліфа Аксоль на соняшниковій основі. Ну, я не знаю, вона більш темна. От. Вона з прискорювачем плівкоутворювання, можливо, вона для цієї технології не годиться, оскільки вона тоді швидко плівкою візьметься. А тут ідея в тому, що поки немає доступу кисню, то це просто олія. Звичайна льняна олія, от, яка має просто тенденцію окислюватися на кисні. І оскільки тут кисню мало, то воно практично це весь довгий час просто знаходиться у формі рідкій своїй. <clears throat> Отак от. Ну, а цей ніж треба, я його трошки витру, щоб зайве з нього зняти. І залишу сохнути. Бо там пори пів міліметра діаметром майже. От, а море там, скільки це береза, там все заповнить оліфа, це все не потрібно.
Можна, мабуть, у віск додати якийсь порозаповнювач, типу крейди, тільки так, щоб колір не змінила, підібрати. Тут я цього не роблю. Ну, насправді, скільки це ножі робочі, з тим, що потім у природньому середовищі чим порозаповнювачем стане пилюка. Звичайна пилюка, яка є на рибалці, де завгодно, змішуючись з воском, вона, власне, і заповнить пори вже повністю капітально. От. Ну, це таке. Ну, поки що я отак от зробив. Ну і така обробка, в принципі, дозволяє ці всі не боятися води, не боятися навіть морської води. І всередині, оскільки оліфа це ж та ж сама олія, то всередині воно чуть-чуть жирне буде, і воно буде і оберігати і ножни трошки, тобто не ножни, а це лезе <clears throat> від іржавіння, трошки буде олія переходити на кромку під час знаходження у ножнах. От. Ну, все, ось ми маємо повністю закінчений проект. От такі ножни. Ну, <clears throat> по виготовленню особливо зараз казати не буду, вона, в принципі, не складно робляться. От можна робити модифікацію з кріпленнями. От, це просто такий варіант ми маємо. Ну, все. Значить, це хай сохне. Тут ми заповнили всі пори і дефекти, які в мене були. У мене тут був один дефект, який я випадково наніс, а ось я туди більше воску вітру. Після <clears throat> отакої технології оліфа чи віск вже ніяка покраска, ніяка ці вже братися не буде, оскільки це несумісні технології. Ну, можливо, хіба що із загальних таких відомих тільки масляні фарби можуть братися, все інше. А після воску, може, навіть вони не будуть братися. Якщо треба почистити ніж, дуже теж просто, можна просто пройтися по ньому дрібною шкуркою і який збере бруд, чи там убере та царапину, а потім ніж сам відновить своє покриття, оскільки там в запасі буде всередині достатньо і воску, і оліфи, щоб створити нове покриття. Тобто виходить, що він саме відновлення у нього поверхні буде. От так, ну і наостанок я покажу. Так, це ми закриваємо. Покажу ніж, який був зроблений по цій технології давно.
Ось це ніж, який я зробив, мабуть, років 10 назад. Така ж сама дубова рукоятка. Ідейно такі самі ножни. Ну, ось так виглядає оця ж вощіння і оліфа після 10 років експлуатації. Ручка, звичайно, потерлася. От, але всередині там достатньо <clears throat> воску і оліфи, щоб відновлювати покриття після кожної там року експлуатації. Ми сюди натремо зайві залишки. От. Цей ніж пережив походи і біля моря, і в лісі, де завгодно. І показав дуже, що таке покриття є дуже практичним для звичайного туристичного ножа. От. Ну, дякую за увагу. На цьому ми цей проект закінчили повністю. Залишилося його трошечки прогріти над вогнем. Чуть-чуть. Просто щоб розійшовся глибше віск. І все. Ну, а мора теж чекає просто на те, що вона висохне. І вона буде готова до роботи. З морою ще питання залишилося по ножнам, ну, треба подумати. Так, дякую за увагу. Все. Так, пройшло <clears throat> 2 тижні. Я продовжую роботу над цим проєктом. Значить, і що я зробив? Я аналогічно, як я робив ніж, аналогічно цьому я зробив ножни до ножа, проліфив. Я не став знімати відео, техніка абсолютно аналогічна. Просто ставлю, замочив його у пляшці, тільки не на такий довгий час. Ручка вмочувалася 2 тижні, ну, до того, як я знімав. Оце я залишив тільки на добу. Я не хотів, щоб ліфа дуже сильно пропітала всередині ручку, щоб він був не такий жирний всередині. Ну, от вийшло дуже красиво, ліфа проявила текстуру. От, і вийшла дуже декоративна <clears throat> Дуже декоративні ножні. От. Так. Ну, ось в ножнах ніж виглядає от так от. Це такі ножни скандинавського типу. Вони без тримачів якихось розраховані на те, що носити ніж у рюкзаку чи просто у кармані. Практика показала, що для мене це є оптимальним варіантом. Дерев'яні ножни захищають ніж у рюкзаку від будь-яких навантажень. От, тому є дуже практичними. Так, але з ними є один момент. Оскільки і те, і те є зроблені з дубу, а у дубу пори досить великі. От, то тоненькі пори закриває оліфа, а товсті пори не повністю не закриті, і бруд може спричинити, що пори будуть забиватися, буде негарно. От для цього <clears throat> ми зараз продовжимо роботу над цим. От. Ну і також я за цей час прооліфив ручку Mora. От, це я зараз її витягну. Ручка тут зроблена з берези. От. Тому в ній пор великих немає. І тому ця ручка, цей проект закінчений. Я його залишу просто зараз сушити. Оліфу зіллю назад у пляшку. Так, і протираємо від зайвого. Тут, де, в тому місці, де був контакт з повітрям, з оліфи зробився ободочок. Я його потім акуратно зніму. Зайве все насухо витираємо. Оліфи там достатньо всередині, вона потім скільки захоче, стільки проступить. От. І кладемо сухнуть на балконі. Ті досить швидко, в принципі, висохли. Я думаю, ця також висохне швидко. А тут із-під больстера трошки витікає. Ще, ну, хай буде лежати і сохнути. От, так. Оліфу ми вливаємо назад у пляшку. Ну, нічого ще не сталося, вона ще послужить потім.
Так, пляшку це ми викидаємо. Так, значить, це ми закінчили, це великий етап. Значить, оскільки ми зараз працюємо з дубом, то у нас є задача закрити його пори. Для цього ми використаємо ще одну стародавню технологію обробки деревини – це вощіння. Що для цього потрібно? Бензин калоша. Органічний розчинник калоша, він продається в хазяйственних магазинах. Він є досить недорогим. Це бензин без примішок жиру. Він просто такий один тільки розчинник. Я у цьому бензині розтворив воскову свічку. От, і воно у мене знаходиться у пляшечці. У звичайну там церковну воскову свічку. От отримали таку от суміш. От. Він воск повністю не розчиняється, але нам задача не є якби розчинити її до стану молока, а лише щоб допомогти нанести його на поверхню. Потім воск можна буде над плитою розтопити трошечки, і він впітається. Так, значить, відкриваємо, тоді і робимо. То воно таке густе. Треба доставати. Так. Що ми там маємо всередині? Ось така от такої консистенції паста. Я її просто розповсюджу потім по поверхні ножа. І банально пальцем його втираю. Таким чином я заповнюю пори такого діаметра, який оліфа заповнити не може. От.
Воск — натуральний продукт природній, тому навіть якщо він потім попаде, ну так же само, як і ми використовували натуральну оліфу, якщо навіть попаде на там їжу, це нічого страшного в цьому немає. От, так. І занадто багато воску не потрібно, тому що термостійкість воску якби ніяка. От, тому на сонці він може почати витоплюватися. Якщо його занадто багато наносить, потім багато буде і довго витоплюватися. От, так. Там, де контакт з ножем, я теж хочу заповнити, щоб не було ніяких місць, де залишаються якихось полості, для того, щоб він, в принципі, можна вощити і без оліфи. От, воно отримує поверхня схожа на оліфу, тільки більш така, якби матова. Але без оліфи гірше для ножів, оскільки ніж він часто перебуває в таких несприятливих умовах, в воді може опинитися, і воск його важко так просочити аж всередину. А так ми отримуємо такий пакет. Всередині аж глибоко знаходиться оліфа, вона знаходиться в завжди рідкому стані, оскільки там кисню немає, і тому вона не може окислятися. Або це відбувається дуже, дуже повільно. От. А зовні, де вона виходить, там оліфа у вигляді плівочки і воск, який її все це законсервував, закупорив. От такий ми маємо пакет. І цей пакет він дуже витривалий до всяких пошкоджень. Тут уявімо, що ми з якихось причин пошкоджили поверхню ножа. Починає виступати неокислена оліфа, перемішана з воском. Оліфа окислиться і знову зробить плівочку. І ми отримаємо, що дефект в ножі якби залікувався. Ця технологія дуже добра, оскільки якраз для робочих ножів, оскільки якби від дефекту ніхто не застрахований, від якогось удару чи сколу. От. Ну, те ж саме з ножнами робимо.
Я ще раз кажу, що воску, в принципі, не треба багато. Таке сміття там попало з ним, я потім зніму все це. Значить, це є задача бензину, просто зробити воск більш простим в обробці і трошки допомогти, щоб він впітувався. Але повністю він впітуватися ніяк не буде. Тому після цього, як бензин весь випарується, ні в якому разі не раніше, я над плитою ще трошечки прогрію деталі і допоможу воску впітатися. Оскільки зараз зима, от я працюю на балконі, тут досить прохолодно. А якщо б влітку, можна було б покласти просто на сонце. Так, ну і що я ще скажу? Поки якийсь час, поки ніж так оброблений новий, на сонці буде витоплюватися і віск, і оліфа витікати трошки зайве, оскільки на сонці коли знаходиться і прогріватися, ну і треба просто стирати. Пройде якийсь час, і зайве все воно вийде, якби ніж перестане потіти оліфою з воском, і якби ситуація стабілізується. Тому не треба дивуватися цьому. Так, до речі, треба промазати. Так, я вже казав, що мору я обробляти не буду, оскільки там береза, пори там великих немає, такі як у дуба.